Друзі, усім привіт! Сьогодні ми будемо виводити кошти з мого аккаунту, тому що я зробив з 50 доларів 102 долара. Я думаю, що варто зараз вивести половину з цього депозиту і знов почати торгувати з 50 доларів. Тому що чому я так рішив? У мене немає певних знань. Я торгую досить ризиково і знань в мене особо немає. Тому, щоб не ризикувати тою сумою, яка зараз в мене є, 102 долара, тому я виведу 50 доларів на свою карту зразу в кеш, не на спот, ні на що інакше, зразу в кеш. Ви це все побачите, як я вивожу. Ви побачите, що це дійсно настоящі гроші, можливо, хтось не вірить, тому ви зараз це все побачите і переконаєтеся в цьому. І так, я лишаю на своєму фьючерсному аккаунті, ось бачимо, рівно 50 доларів, а на спот я перевів 52 долара 44 цента. Ми нажимаємо вивод, потім вибираємо адрес, ось тут я вже маю свій кошельок, нажимаємо максимум і нажимаємо вивести. І потім вводимо код, після чого гроші мали би перейти на мій Binance аккаунт. Ось все, нажимаємо відправити USDT, 52 долара зараз мають прийти на мій спотовий гаманець на Binance. І так, буквально 2-3 хвилини і вже 52 долара 46 центів в мене вже на депозиті на Binance в спотовому аккаунті. Ось бачимо, ось тут я вже вивів, лишилося тільки рівно 50 доларів, а спотовий аккаунт на Binance поповнився на 52 долара. Тепер нам потрібно через P2P вивести гроші на карту. Зразу перекидаємо в кеш. І так, тепер ми знаходимося на P2P, тепер ми переводимо зі спотового аккаунту на поповнення, переводимо максимальну суму, яка у нас є, це 52 долари 44 цента, нажимаємо продати USDT, нажимаємо максимум, продаємо якраз всі USDT, отримуємо ми 2000 майже 200 гривень, нажимаємо продати USDT. Зараз ми успішно оформимо ордер, і після чого людина має нам скинути на карту 2200 майже гривень, після чого ми автоматично перекидаємо йому наші USDT і ми отримуємо наш прибуток, який я розганяв свій депозит з 50 доларів. І так, після чого ось мені прийшли гроші, я не знаю, чи буде видно, але Монобанк, якщо що, я зараз прикріплю тут і скріншот, зараз я роблю скріншот, і ви зараз побачите на екрані, що успішно мені кошти прийшли на мій рахунок. І тепер нажимаємо платіж отримано, я підтверджую, що отримав 2192 гривні. Нажимаємо підтвердити переказ. І так, ось тепер остаточно успішний продаж. Я отримав 2191 гривню. В принципі, ми ідеально розігнали депозит, зробив X2, починав я з 50 доларів, рішив вивести половину, тобто 50 доларів, яких я вклав. Тепер я буду торгувати на тих 50 доларів, які я заробив. І залишається у нас тих якраз 50 доларів, які я наторгував на подальші торгування. Будемо розганяти далі знову з 50 доларів. А також хочу сказати, що обов'язково підпишіться на наш Telegram канал, там я розповідаю в загальному про свої думки на ринку, там ком'юніті трейдерів, там вже майже 100 людей, які торгують по системі скальпінг і не тільки. Тому обов'язково приєднуйся, будь в числі трейдерів, які хочуть чогось добитися на цьому ринку. Усім до зустрічі, усім профіту і усім пока.